Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я приїхав ловити форель на одне дуже класне велике озеро в лісі. Дорога п'ятнадцять кілометрів сюди, але я їхав машиною, машину лишав на парковці, а до озера ще їхав велосипедом чотири кілометри лісом. Тому що сюди заборонено їхати машиною, пішком далеко, так я вирішив. Велосипед в машину, а з парковки вже їхав сюди саме на велосипеді. Так що мріяв сюди приїхати ціле літо, а ніколи ніяк не получалося. То робота. Одним словом, сьогодні тут. І дуже щасливий, що я сюди приїхав. Водойом дуже великий. І ви не повірите, але ловлю рибу сьогодні тільки я один на ціле озеро. По крайній мірі, ще рибаків не бачив. Так що їду я в кінець озера. Там впадає маленька річка. Їду велосипедом іще стежкою через ліс. Велосипед там буду лишати десь в лісі, сховаю, <laughs> причеплю до дерева і, і буду йти на це місце. Так що погнали. Друзі, дивіться, тут така стежка вздовж. Може два кілометри до половини озера можна їхати такою дерев'яною стежкою. Отут саме це місце, куди я хотів. Ще трошки зараз проїду і, і будемо з'їжджати десь на стежку в ліс. Маленько будемо підходити до води. Яка тут красота, друзі, просто не передати словам. Фу, занесло. Іду я гляну тут, що тут робиться.
Гляну я тут. Можливо, десь є якесь місце таке, щоб можна було покидати. Тут, друзі, далі. Тому що я маю гумаки. Зараз одіну гумаки і перейду на другу сторону. З тої сторони більш перспективніші місця є для ловлі. Так що зараз тут прямо на цьому місці перезуюся і буду йти. В такому місці час зупиняється, чесно. А тут красота, просто не передати словам. Я підходжу вже до води, зараз десь лишу велосипед і буду йти ловити рибку. Буду ловити на таку бльосінку. Дивіться. Бльосінка має один і чотири грама. З однієї сторони чорна, а з другої сторони має два такі кольори. Заходжу тут в траву чуть-чуть, щоб можна було закидати трошки далі. Сонечко вже зійшло. Така тишина, що не хочеться навіть голосно, друзі, говорити. Була, друзі, тільки що легенька покльовка.
Я побачив круги на воді і туди закинув і легенько торкнулася блісни рибка. Я думав, друзі, що тут не буде рибаків сьогодні, але є дуже багато. Правда, з моєї сторони мало риболовів, але я проголодався на природі. Апетит звірський. Чуть-чуть перекушував, піду далі ловити. Будемо пробувати і воблери, і бльосинки. Можливо, щось і буде. Тут не треба ловити рибу, тільки приїхати, сісти і релаксувати. Це дійсно. Тут йде затока така велика. Вздовж.
Друзі, пересуваюся далі. Нічого не спіймав. Що буду йти. Думав їхати додому, але не хочеться. Тут така гарна природа, що сидів би тут цілий день. Йду пройдусь навколо озера, подивлюся місця, прогуляюся ще. Ну і буду на гарних місцях ставати ще, пробувати ловити, можливо, пощастить спіймати. Це там, друзі, тільки що бачу, рибка вискакувала. Йду там попробую. Друзі, нарешті спіймав я рибку. Дивіться, маленьку тяну. Фу-ху-ху. Нарешті невеличка форелька. Легенько її від... О, дивіться, яка красуня малесенька. Тут американська форель. Наскаче. Дивіться, яка гарненька. Американська форель. О, я радий хоча б таку маленьку спіймав. То я думав, що сьогодні взагалі не буде покльовок. Стараюся, друзі, спіймати рибу і не хочу вона брати. Я перепробував вже все, і воблери, і бльосни, і вертушки, і кулібалки, і твістери, і жучки різні. Коротше, взагалі тупо не бере. Не знаю, яка причина. Ну, рибаків було багато, ну не бачу, щоб хтось щось спіймав. Зранку один мужик спіймав невеличку біля мене там. І все. Я вже обійшов ціле озеро. О, друзі, є риба! Ви бачили? Це, це була покльовка. Ого, мені аж серце чуть не вискочило. Треба трошки фрикціон відпустити, щоб вона, щоб вона не цей. Красива. Дивіться, яка красива. Мені аж дух заперло, друзі. Заглотнула повністю блісну. Дивіться, яка. Так, тут помірюю, скільки має сантиметрів.
тридцять два сантиметри. Фу, ну як вам, друзі? Покльовка на камеру. Я навіть не сподівався. Собі кручу, кручу. З думкою то, що покльовок немає, а тут бах, є. Адреналін, звичайно, зашкалює. Дивіться, друзі, які тут гарні місця. Я півгодини кидав і покльовок не було. Зовсім. Камні у воді так де-не-де, там, там, там. Кидав, кидав і... Да, але тут, звичайно, красота, дивіться яка. Тут собі приїхати з ночовкою, бомба. Вже яфинів немає. Є маленькі де-не-де, а не є. М? М, такі солодкі. Пець. Уже аж переспілі. Солодесенькі, класні. Але малі дуже. Щоб наїстися, то, напевно, треба півдня <laughs> скубати. Оп. Да, ну сьогодні я пройшов конкретно. Рахуйте, три кілометри проїхав на велосипеді. Потім, можна сказати, з середини озера йшов пішком і обійшов довкола ціле озеро. Красота. Свіже повітря. Сьогодні день просто бомба. Сонце світить тепло, але вітер охолоджує, так не передати словами, то треба відчути це. А я йду далі, ще попробую два місця там, ну і помаленьку буду їхати до машини.
Опа! Десь тут класне місце собі позагоряти, покупатися. Бомба. Там люди плавають. Друзі, покльовочка. Є рибка. О, заводив траву. Дивіться. Опа. Малесенька. Чекай, спочатку відчеплю гачок, щоб вона не поранилась. Дивіться, яка красива рибка. Хм. Легенька проводочка, і вона догнала. Відпускаємо її. Опа. Невелика, але все одно приємно. Лізу, лізу, лізу. Ніяк не можу вилізти. Фу, замучився, поки проліз тут кущами такими. Трошки сів віддихнути, зняв гумаки. Складаю зараз і помаленьки буду їхати до машини. Ще три кілометри крутити педалі. Я сьогодні була така у мене рибалка. Пригоди такі цікаві. Кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, не забувайте писати коментарі, тому що багато людей дивляться відео, а ніхто не пише коментарі. Запитуйте мене, де би хотіли мене бачити на рибалці, а я по можливості буду їхати. Так що, всім бажаю здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.